У сегменті безпровідних мишок з Китаю вже давно немає того відтінку одноразової дешевизни, який ще кілька років тому відлякував вибагливих користувачів. Сьогодні це пристрої, які можуть конкурувати з відомими брендами і за ергономікою, і за точністю сенсора, і навіть за матеріалами. Виробники з Піднебесної навчилися грати за правилами ринку, пропонують моделі з продуманим дизайном, налаштовуваною DPI чутливістю, тихими клавішами та тривалою автономністю. При цьому вартість залишається доступною, що робить їх привабливими і для роботи, і для геймінгу. У цьому рейтингу ми зібрали саме ті безпровідні мишки з Китаю, які не соромно поставити на свій стіл і навіть порекомендувати колегам. А щоб вам було зручніше, ми прикріпили посилання на детальні характеристики та ціни в Україні і Китаї у описі та закріпленому коментарі. На п'ятому місці Ugreen MU006. Цю модель можна назвати офісним самураєм серед бездротових мишок. Вона майже нечутна, клацання ледь пробиває поріг у 40 дБ, тому колеги в офісі чи домашні рідні навіть не знатимуть, що ви в роботі. Ергономіка тут на рівні. Корпус повторює форму долоні, гумові вставки рятують від ковзання, а рука не втомлюється навіть після тривалої сесії за комп'ютером. Драйвер у вигляді сенсора дозволяє гратися з чутливістю. 5 рівнів DPI до 4000 відкривають простір для точності, чи то обробка фото, чи скролінг у величезній таблиці. Автономність – козир. До 18 місяців від однієї батарейки АА, плюс розумний сон після кількох хвилин бездіяльності. Але є й дрібні мінуси. Батарейка в комплект не входить, тож доведеться докуповувати, та й підключення лише через USB-ресівер, Bluetooth немає. Ugreen MU006 – це миша для тих, хто цінує тишу, комфорт і довгу роботу без зайвого клопоту. Четверту сходинку у нашому рейтингу займає Attack Shark X11. Компактна, але напрочуд універсальна мишка. Тут виробник поєднав одразу три способи підключення – радіоканал, Bluetooth та класичний кабель. Завдяки цьому вона однаково зручна і для роботи з ноутбуком, і для ігрового сетапу. Серце моделі – сенсор PixArt з діапазоном від 800 до 22 тисяч точок на дюйм. Це означає, що курсор реагує на найменший рух, а в іграх чи графічних програмах точність відчувається миттєво. Механічні перемикачі Huano витримують до 20 мільйонів натискань, тож ресурс тут явно з запасом. Вбудований акумулятор тримає до 65 годин, а зручна док-станція робить зарядку максимально простою. Є й нюанси. Кнопка зміни чутливості знаходиться знизу, тож у динамічній грі перемкнути DPI буде складніше. Також корпус легкий, всього 63 грами. Для когось це плюс, а для прихильників важких мишок може здатися занадто повітряним.
Третє місце у нашому рейтингу дістається VGN VXE R1 SE Plus, мишці, яка важить менше за пачку чіпсів, усього 48 грамів. У світі динамічних шутерів це справжня зброя. Курсор реагує на найменший рух, а інерція майже відсутня. Сенсор PixArt 3395 покоління працює у діапазоні від 100 до 26 тисяч точок на дюйм і впевнено тримає навіть екстремальні прискорення. Перемикачі Huano витримують 80 мільйонів натискань, тому ця крихітка легко проживе кілька років щоденних баталій. Живлення від акумулятора дає близько 35 годин автономності, а зарядка через сучасний роз'єм USB-C не викликає клопоту. З мінусів – кнопка зміни чутливості схована на нижньому боці, тож під час гри швидко перемкнути DPI не вийде, та й запас автономності не рекордний, доведеться заряджати частіше, ніж конкурентів. VGN VXE R1 SE Plus – це вибір фанатів швидких жанрів, де кожна мілісекунда має значення. Легка, точна, компактна і максимально чесна у своїй геймерській суті. Друге місце у нашому рейтингу займає Xiaomi Dual Mode Wireless Mouse 2. Класичний приклад того, як простота може бути перевагою. Ця модель підтримує одразу два режими підключення: через бездротовий приймач на частоті 2,4 ГГц та через Bluetooth. Перемикання відбувається миттєво, тож мишка зручна, якщо ви працюєте з кількома пристроями. Форма симетрична, корпус матовий і приємний на дотик. Він не ковзає і не збирає зайвих відбитків. Натискання на основні кнопки майже безшумні, тому працювати з нею комфортно навіть у тиші, у бібліотеці, на онлайн-зустрічі чи вдома вночі. Сенсор видає стандартні 12 сотень точок на дюйм. Це не ігровий рівень, але для офісних завдань, браузингу та роботи з документами цього більш ніж достатньо. Вага близько 60 грамів робить її легкою, а зручні розміри дозволяють користуватися і правшам, і лівшам. З мінусів – обмежена чутливість, тож тим, хто працює на великих екранах, може забракнути запасу DPI. Також у комплекті немає батарейки, і в режимі Bluetooth у шумному середовищі можуть з'являтися легкі затримки. Xiaomi Dual Mode Wireless Mouse 2 – це доступний, стриманий і водночас надійний інструмент, який стане щоденним помічником у роботі. Перше місце у нашому рейтингу отримує Rapoo MT760L, справжній флагман серед бездротових мишок з Китаю. Це повнорозмірна модель, яка одразу дає відчуття надійності й преміальності. Головна її перевага – багаторежимне підключення. Вона підтримує радіоканал на частоті 2,4 ГГц, Bluetooth 4 та 5 покоління і вміє тримати зв'язок з кількома пристроями одночасно. Перемикання відбувається одним кліком, що неймовірно зручно, якщо ви працюєте, наприклад, із ноутбуком, із планшетом, із настільним комп'ютером. Сенсор тут високої точності, з можливістю регулювання до 4000 точок на дюйм. Це означає, що курсор завжди рухається плавно, а ви можете адаптувати швидкість і чутливість під свій стиль роботи.
Миша впевнено працює практично на будь-якій поверхні, що ще більше додає універсальності. Rapoo MT760L вдало поєднує елегантний дизайн і функціональність. Вона відчувається комфортною навіть при довгій роботі, завдяки продуманим розмірам і формі, які розраховані на користувачів, що цінують більші моделі. Ось і весь наш рейтинг. П'ятірка безпровідних мишок з Китаю, за які точно не соромно. Вони різні: від ультралегких моделей для кіберспортсменів до повнорозмірних універсалів для роботи і багатозадачності. Тут є й тиша клацань, і рекордна автономність, і сенсори з неймовірною точністю. Але головне, ці рішення доводять, що китайські бренди вже не про компроміси, а про реальну якість і функціональність. Обирайте під свої задачі і отримаєте мишку, яка стане вашим надійним помічником надовго.